Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 78 на 46 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить підставка для ножів, ополіскувач для стаканів, дозатор для рідкого мила, змішувач в колір мийки з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 7 тисяч гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.